Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зараз буде зради пост. Вже дуже давно не було, але зараз буде, і він буде довгий, дуже довгий, пише солдат сорок шостої десантно-штурмової бригади Володимир Шевченко. Ми позиціонуємо себе, нашу державу, наше суспільство як повну протилежність Російській Федерації та совку, як її предтечі. Ми вільні, ми сильні, ми демократичні, ми ніколи не станемо на коліна. В нас немає і не буде царя та усі інші заїджені до дір гасла. Це теорія. На практиці все трохи не так. На практиці є невеликий більше, ніж був дев'ять років тому, але менше, ніж треба відсоток активного та свідомого суспільства, для якого ці гасла не просто набір літер. На практиці в нас знімають з посади одного з найкращих комбатів цієї дев'ятирічної війни. На практиці в нас намагаються заткнути рота військовим, щоб вони, не дай Боже, не зруйнували ідеальну картинку світу, змальовану владою для пересічного. На практиці ми дуже швидко і болісно проїбемо все, за що вже загинули десятки тисяч людей. На практиці ми вже починаємо повторювати історію сторічної давнини. Танок на граблях відбувається чотенько та як по нотах. Комбат третього батальйону сорок шостої десантно-штурмової моєї бригади дає інтерв'ю Вашингтон Пост. Інтерв'ю правдиве та максимально по суті справ, обережне та виважене насправді, бо реальність набагато гірша. Дає інтерв'ю, після якого вище військово-політичне керівництво мало б зібрати термінову нараду по усуненню означених проблем, бо це реальність і це не думка псевдоексперта про дві-три недільки. Це виважена експертна думка професіонала найвищого класу, людини, яка користується стовідсотковою та безумовною повагою своїх підлеглих та всіх інших підрозділів, які з ним перетиналися. Але замість цього вище військово-політичне керівництво вирішує покарати надто розумного комбата та зняти його з посади. Привіт, Совєт В два нуль. Не хочу довго писати про те, яке це дно, це очевидно. Про те, що зараз ми повністю і як під кальку копіюємо сусіда епохи раннього хуйла, про те, що так не можна з професіоналами такого рівня під час вирішальної війни. Я хочу написати про наслідки. Головний з наслідків буде демотивація війська, професійної та інтелектуальної його частини. Ці люди не бидло без права голосу. Вони вибороли своє право на експертну оцінку та думку кров'ю, потом та роками війни. І немає іншого, більш вдалого часу для її озвучення, ніж зараз під час цієї війни. Бо інакше ми її програємо. Без цієї експертної думки ми її програємо. Так, перемога ніхрена не очевидна, і ми не на фінішній прямій, і в нас не все добре. Демотивізація та відтік кадрів. Якщо суспільство проковтне це, якщо армія проковтне це, велика кількість військових профі пошле все під три чорти та будь-якими методами піде з армії, хвороб, щоб списатись в кожного з них за ці роки вистачить на роту. З третього батальйону точно піде значна частина досвідченого особового складу. Я б сам пішов, якби з моїм комбатом вчинили так само, бо особовий склад надихає Не президент та його прислуга. Внезапно армії пофігу на президента взагалі зовсім абсолютно. Армію надихають ті, що лишаються вдома позаду, та ті, що ведуть вперед, командири, комбати, ротні, взводники, сержанти. Нереальна ефективність нашої бригади не є заслугою президента чи будь-якої іншої особи. Це в першу та єдину чергу заслуга всіх цих командирів, за якими і йде особовий склад, їх здатності організувати, спланувати та забезпечити. Частіше за все, на жаль, не завдяки державі, а всупереч. Він був замкомбата мого другого батальйону дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. І це окрема історія. Загугліть, бог конвоїв, не повірите, але це була правда. Я спілкувався з ним лише один раз особисто, але запам'ятав назавжди, наскільки мене вразив рівень цього командира. Я дуже сподіваюся, що все ж таки ця історія спричинить суспільний резонанс, який змусить вище політичне керівництво відновити справедливість та переглянути своє ставлення до нас, до військових. Ми не бидло, ми не вражці, ми не будемо мовчати. Звичайний солдат сорок шостої штурмової бригади Володимир Шевченко. Можете покарати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!